Всім привіт! Я люблю готувати. І завжди шукаю якісь цікаві рецепти, технології їх приготування в інтернеті, або цікавлюсь у своїх знайомих, які щось смачненьке таке готують. І ось страва, яка здається буденною для кожної родини. Але мені хотілося все ж таки, щоб вона вийшла, ця страва, такою, якою я їла її в дитинстві у однієї з бабусь. На щастя, є інтернет. І виявляється, все просто. Рецептура та сама, яку я робила, але є певні тонкощі. Ну, по-перше, кефір я залишила на ніч на столі кухонному, а не в холодильнику, як це робила раніше. По-друге, половина чайної ложки соди, яка додається в кінці всіх інгредієнтів. І має бути така густа структура тіста. І потім тісто стоїть минут 15-20 на столі. Більше ви його не перемішуєте і починаєте випікати. І ось така от серединка оладка. Дивіться. Ідеально, на мій погляд. І смачно.